Діти війни – це та категорія людей, які фактично були позбавлені щасливого дитинства, і сьогодні вони потребують особливої уваги та захисту. До Дня Незалежності України голова правління обласної організації захисту дітей війни Володимир Цирюк організував благодійний обід і постійно піклується про своїх підопічних.
Надаємо консультації для тих, хто конче потребує допомогу, які документи і що необхідно для того, щоб отримати таку разову допомогу. І ми дуже вдячні керівництву міста, що в більшості ці наші громадяни отримують допомогу по можливості, яка є у наших органів місцевої влади. Ми за, за допомогою обласного управління охорони здоров'я, керівництва обласного госпіталя для ветеранів війни, ми надаємо таким, хто дуже потребує медичної допомоги, надаємо можливість, і вони лікуються в госпіталі для ветеранів війни.
Привітати дітей війни прийшов заступник Житомирського міського голови Петро Закусило, який вручав активістам квіти, грамоти та подяки.
В цій залі зібрались, безумовно, люди, які багато зробили і роблять не тільки для міста Житомира, не тільки для України, а й для колишнього Радянського Союзу, для наших громадян. Я розумію, що зараз дуже важко, не все вдається зробити так, як хотілося, але ви і тоді, і зараз на передньому плані.
Законом передбачена надбавка дітям війни до пенсії, але, на жаль, часто густо їм доводиться доводити це право через суди. Вони сподіваються, що народні обранці нарешті закладуть до бюджету кошти на пенсії, які встановлені законодавством.